Доброго дня, діти! На цьому тижні ми будемо з вами вивчати щось нове і пригадувати те, що ви вже знаєте про диких тварин. І я хочу загадати вам цікаву загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Як ви гадаєте, про кого ця загадка? Так, ця загадка про ведмідя. І сьогодні ми з вами намалюємо гарного ведмедика. Малюйте і присилайте ваші роботи. Для того, щоб намалювати ведмідя, нам з вами буде потрібно аркуш білого паперу, гуаш зеленого та коричневого кольору, пензлик та склянка з водою. Приступаємо до роботи. Беремо фарбу коричневого кольору і на папері малюємо великий овал. Це буде тулуб ведмедя. Замальовуємо його коричневим кольором, ретельно не залишаючи білих місць. Коли тулуб готовий, малюємо мале коло. Це голова ведмідя. Коли малюнок підсохне, можна намалювати ніс, пащу та очі. Далі малюємо вуха. Два півкола. І тепер приступаємо до малювання лап овальної форми. Ретельно промийте пензлик та візьміть фарбу зеленого кольору. Давайте зробимо траву, притискаючи пензлик до аркушу паперу. Аркуш притримуйте пальцем вільної руки. Ось така робота в нас вийшла.